А насколько сильна, в принципе, украинская экономика, чтобы оставаться на самофинансировании? Как долго это может продолжаться?
Ну, я вам хочу сказати, що українська економіка специфічна. Вона, скажімо так, є легальна економіка, а є економіка тінова. Так от, олігархи, середній бізнес, ними створено величезні резерви тіньові, які ми не бачимо. Ну, вони знаходяться в офшорах, готівкових фондах. І таким чином економіка підтримується на плаву. І такі е, закони ринкової економіки, які взагалі всі звикли спостерігати, вони в нас не діють. От зараз зміцнення курсу – це не через те, що є поточний рахунок, зовнішня торгівля покращується. Воно відбувається тому, що відновлюються колишні е, схеми фінансові, з офшорних зон надходять кошти, і вони відповідним чином фінансуються, оскільки це є система фінансування бізнесу. У нас була така інвестиційна пауза, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, взагалі інвестиційні здійснювалися, ну, не здійснювалися, бо було незрозуміло стосовно і суверенітету, і подальшої долі держави, і такі інші речі. Зараз нібито трохи заспокоїлися і певні інвестиції, так звані реінвестиції з офшорних зон, або такі, знаєте, кругообіг цих інвестицій, це помічена тенденція, вона не тільки для України властива, вона властива і для інших країн, але в менших пропорціях відповідно до загальної економіки. Для нас вона потужна, і от за рахунок цього підтримка можлива певний час. Тобто економіка може, скажімо так, і валютний курс, може і е, загальна стан фінансової системи бути, стабілізуватися за рахунок тіньового сектору. Але це не, не назавжди зрозуміло, оскільки що таке фінанси? Фінанси, ну, ліквідні кошти – це є готівкова форма капіталу. Капітал в кругообіг, пам'ятаєте, як він був? Гроші, товар, гроші. Так оце етап грошей, але на певному етапі ці гроші закінчуються, і тоді, відповідно, для створення нових грошей потрібно виробництво. Виробництво, як скільки воно не прогресує, то відповідним чином ми не будемо, не можемо очікувати, що ця ситуація збережеться надовго. Але певний час вона може пробути, і тому от е, передбачити реально, реально, звичайно, ми маємо оцінювати, очікувати знецінення національної валюти для того, щоб були збалансовані параметри.